Охоплене кризою афінське передмістя Перама, розташоване неподалік від грецького порту Пірей, дедалі більше занурюється у злидні. Колись тут повним ходом йшли забудови, робоче життя не стояло на місці. Все змінилося. 60% 25-тисячного населення сьогодні не мають роботи. В Перамі дедалі частіше вживають термін «гуманітарна катастрофа». Зокрема, співробітники місцевого філіалу організації «Лікарі світу», до якої звертається все більше громадян, що не в змозі платити за лікування та харчування.
Very soon
Незабаром ми будемо змушені звертатися по допомогу до інших гуманітарних організацій, тому що тут розгоряється справжня гуманітарна криза. Цей медичний центр з'явився 2 роки тому. Сюди звертались головним чином іммігранти. Сьогодні 80% пацієнтів – греки, які не мають медичної страховки і не в змозі платити за послуги лікарів. Багато дітей не мають необхідних щеплень. Подібну ситуацію, зізнаються лікарі світу, вони зустрічали лише у найбідніших країнах світу.
Υπάρχουν άνθρωποι που τους λέμε ότι πρέπει το παιδί σας να πάει στο νοσοκομείο.
Ми кажемо багатьом з тих, хто приходить сюди: "Вашу дитину потрібно покласти до лікарні, ми не маємо можливості надати їй тут необхідну допомогу".
Δεν μπορούμε.
А у відповідь чуємо: "У мене немає грошей навіть на автобусний квиток, щоб дістатися лікарні". Дехто приходить до центру, щоб попросити молока і хліба. Це, зокрема, випадок тих, хто тривалий час лишається без роботи, іноді по 5 років, як Антоніс Ятрас, батько трьох дітей.
Η μικρή που πηγαίνει σχολείο μερικές
Моя наймолодша дочка іноді йде до школи без обіду. Ми не можемо їй нічого дати з собою. Маємо великі проблеми. Драматична ситуація склалась також в родині Спірідули Фірлемі. Жінка та її чоловік безробітні. Не вдається знайти роботу їхньому 20-річному сину. Півтора місяця тому Спірідула народила дитину. Найбільше, що її зараз лякає, можливе відключення електрики через несплату.
Τώρα μου έχει έρθει 1250.
Ми отримали рахунок за електрику. Там вказана сума 1250. Нам відключать електроенергію. Змушена буду звертатись по допомогу до сусідів. Не можу залишити немовля у холоді. Знайти роботу до закінчення терміну виплат соціальної допомоги – ось про що зараз найбільше мріє Спірідула.
Απογοήτευση από το κράτος έχω.
Я не вірю владі, уряду, не хочу більше взагалі голосувати. Всі вони брешуть. Вони збираються незабаром урізати соціальну допомогу багатодітним родинам. Навіщо тоді взагалі народжувати дітей? Щоб вони вмирали від голоду? Позачергові парламентські вибори в Греції можуть відбутися на початку травня.